Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Новий закон про мобілізацію надає місцевим царям в широкі повноваження. Місцеві царі, царьки, князі по всій Україні тепер мають право забирати автотранспорт, мають право роздавати повістки, мають право викликати у ТЦК, викликати у ЦНАПи. І кого ж вони будуть викликати? Своїх блатних, приближених, здоровенних бугаїв, да, які катаються на джипах по містах України, здоровенних, ну, коротше кажучи, усіх здоровенних своїх приближених, блатних, вгодованих, наїджених, вони не будуть на війну заганяти. Від слова зовсім, крапка. А кого ж вони будуть заганяти? Ну, от навожу приклад. По інсайдерській інформації, яка надійшла до мене, староста одного з сіл Сокирянщини Чернівецької області, Дністровський нині район, викликає 58-річних чоловіків для уточнення даних у ТЦК. Себто староста села дзвонить і каже, значить, потрібно з'явитися у ТЦК вам в короткий термін для уточнення даних. І це викликає чоловіків 58 років, селян, беззахисних селян. Вдумайтесь, вдумайтесь, на Сокирянщині нема кому воювати. Так, нема кому воювати, крім селян у 58 років. Так, нема, пуста Сокирянщина, тільки селян. До речі, з того села вже дуже багато людей загинули, там вже могили нема кому копати і вже труну нема кому виносити. 58 років, давай у ТЦК. Нічого не помінялося. Чиновники, депутати, приближені, холуї місцевої влади на Сокирянщині, ТЦКшники, поліцаї і інші, які ходять по Сокирянах, їздять з повагою, демонструючи великі мускули і великі животи, вмирати не підуть. А вмирати будуть, правильно, робітники і селяни. 58, 59, 60, а потім і до 70 років. Нічого не міняється. Війну виграють бідняки в Україні. Так, війну повинні вигравати бідняки. А верхні головаті тільки жиріти на крові тих самих бідняків і казково збагачуватися. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.